В цьому відео будемо клеїти захисне стекло на телефони. Я думаю, що так, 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 таке захисне стекло поклеїть навіть дитина. Що ж, ми будемо починати нашу розпаковочку. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці захисне скло для телефонів iPhone. Воно прийшло ось такому ось боксі із пінопласту. Будемо відкривати і дивитися, що нам прислали. Замовили два комплекти на одинадцятий iPhone для дочки і для племінниці. Так, що відкриваємо і дивимося, що нам прислали. Наш ножик відкриваємо. Я думаю, що таке скло поклеїть та же дитина. Із спеціальним шаблоном для цього, для телефону. Ну, дивіться відео, побачите. Буде цікаво. Так, ось так ось відкриваємо. У нас зустрічає зразу два комплекти. Так. Один комплект. Так, і другий комплект. Так, тут у нас є ось такі ось е, папірці, не папірці, серветки, точніше. Тобто для того, щоб протерти екран телефону, але немає ліпучок. Кого немає. Але я думаю, що вони не потрібні будуть тут. Так, можете сканувати ку ар код, кстати, кому потрібно. Це спочатку волога протирається вологою, щоб прибрати жир, бруд із екрану. Тоді просто друга серветкою витираємо вже сухою, для того, щоб прибрати сліди спирту. Та цей. Що ж, дане захисне стекло підходить для ікс ар або для одинадцятого айфона. Так, будемо дивитися. І, точніше, будемо пробувати клеїти. Хоча на каналі в мене багато є відео з поклейкою захисного стекла. Ми попробуємо зараз ще, е, сьогодні поклеїти ще такому. Таке ось нове. Так, дістаємо. Так, для того, щоб приклеїти якщо захисне стекло, нам потрібно приложити саму до телефону саме захисне стекло, тоді потягнути за цю шлейку, щоб підклеїти задню частину, і тоді просто пригладити зверху.
Так, ось так ось. Коротше, ну, спочатку потрібно протерти сам дисплей телефона серветками. Що ж, візьмемо телефон, попробуємо поклеїти. Взяли нашого телефона, iPhone одинадцять, як бачите, захисне стекло побите, але його не відклеїли, тому що це буде, допоможе нам, якщо то приклеїти, щоб не, його не протирати, просто воно вже віддираємо захисне стекло, приклеюємо сам дисплей. Ой, саме нове захисне стекло і просто так ось. Так, як бачите, підходить нормально. Так, беремо обережно. Так, щоб не попала пил, щоб попав пил під, під це захисне стекло. Так, що, та, в принципі, можна протерти по пилу та бруду. Так. Якщо вам не важко, оставляйте, будь ласка, коментарі під відео. Що вам подобається відео, що вам не подобається, я буду знати, як знімати, е, знімати відео. Ой. Так, і беремо, просто протираємо. Як бачите, ми обережно воно склеїлося. Так. Трохи в рукавицях не, в рукавичках не зручно. Але все для підписників, щоб їм подобалось відео. Так. Ось так ось. І просто при, при, прибираємо по краях. В основному, бачите, був пил і бруд. Забивається по захисне стекло. Дане захисне стекло я замовив на AliExpress, я посилання на нього ставлю. Це стекло клеїли в ябку в Рівному. Але до чеки впав телефон, випав і побився дисплей, побилося захисне стекло. Брали гарантію на три роки, ой, на три місяці. Якщо поб'ється, приклеїти, а, але пройшло більше як три місяці з часу поклейки. Можна було взяти, є така послуга, як е, страхування е, дисплея. Якщо паде, е, поклеїте там за дві з половиною тисячі, по-моєму, захисне стекло, чи за три, я не пам'ятаю точно суми. Якщо ви це зробите, у вас, якщо е, протягом року дається гарантія ця, і ви можете безкоштовно, якщо у вас поб'ється дисплей, е, точніше поб'ється захисне стекло, ви можете прийти в будь-який час і переклеїти. Ну, тобто, якщо магазин працює, то приклеї, прийти переклеїти захисне стекло. Але плюси в того, тому цієї страховки є, що якщо поб'ється дисплей, то вам можуть його замінити безкоштовно. Бо це входить в вартість страхування вашого телефону, але вартість цього становить в районі трьох тисяч гривень. Тоді беремо так наше Плівку. Так, це верх, це низ. Головне не перепутати. Так, і тоді просто, бачите, здираємо його так ось. Плівку. Ой. Не пішло не так. А, єсть. Все. Просто розгладжуємо. Це сюди, це сюди. Так. Так і так. Опа. Опа, та-дам, не дам. Так, і тоді вклеїмо це по ходу. Так, так, точно. З'єднати ось так ось. Опа, опа. І ось так ось ми поклеїли захисне скло. Так, тут з часом, ви бачите, повітря осталося, але по краях воно з часом розійдеться. Ось такий ось у нас чудовий дисплей получився. Бачите, там тут трохи сліди остаються, але нічого. Опа. Повітря має розійтися з часом. Ось так ось ми поклеїли самі захисне стекло за сто гривень. Два захисних стекла я замовив за сто сорок гривень. Якщо, якщо я точно не помиляюся. Да, сто сорок гривень за два захисних стекла. Одне захисне стекло в районі ста, до ста гривень буде коштувати. Ось так ось. Непогано вийшло у нас. Так, тут по краях все нормально. Так що ось так ми, якщо старатися, то можна все зробити самому. Так що посилання на дане захисне стекло я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Я, звісно, хочу зробити невеличкий перерив від, від знімати відео. Нема часу. Ну, багато такі справи. Так що всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім па-па.